Привіт! Я Вероніка Мельник і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу? Дивімося! Сьогодні у випуску поради городникам, рогатий гламур та модель з пелюшок. Розпочинаємо з відео для тих, хто не вміє відпочивати. Немає часу, немає можливості, усі ми знаємо ці відмовки. До речі, це й про мене. Беріть приклад з цього пуделя, який живе своє найкраще життя. Спа-процедури, ароматичні свічки, пелюстки троянд. Чекаю, коли йому принесуть келих водички та увімкнуть джаз. Але якщо серйозно, пес просто король. Не пудель, а Будда в шерсті. Повний дзен, повне щастя. Не здивуюсь, якщо далі у нього запланований грумінг та обгортування собачим кормом. А буває так, що й відпочинок не в радість, коли вже так належався, що цей релакс поперек горла. Цей кіт щойно зрозумів, що його не покликали на таємну котячу нараду. Судячи з погляду у вікно, він проходить усі 5 стадій прийняття – від заперечення до глибокої екзистенційної туги. Зграя за вікном йде з таким ентузіазмом, ніби там відкрили безкоштовну роздачу валер'янки. Очевидно, відбувається щось важливе. Або революція, або рейд на рибний магазин. Як боляче дивитись, коли всі твої там, на вулиці, а ти тут з тапками і нудьгою. Хоч клімат наразі дуже непередбачуваний, але аксіома українських господарів є непохитною. Садитись треба. А якщо підійти до цієї справи оригінально, то процес буде і корисним, і приємним. Садова мода 2025. Рукавиці на ногах. І головне, що працює. Крокуєш собі впевнено, і жодна калюшка не зіпсує манікюр. Ой, педикюр. Ще трохи, і це стане новим світовим трендом. Наступного сезону Dior презентують колекцію «Город від кутюр», куртка з мішка, бахіли з рукавичок і корона з граблів. Українські лайфхаки – це не просто виживання, це мистецтво.
І взагалі наш народ так вдало балансує між гламуром та агрономією, що поєднує все це зі своєю щоденною рутиною. У цієї пані, наприклад, такий графік: 7:00 капучино, 7:15 перевірка кіз на стиль та настрій. Це відео – символ того, що справжня естетика живе там, де її не чекають. Бо краса, вона не на подіумах, а в здивованих очах кіз і ароматом кави посеред сіна. Браво тій, хто поєднав вок і село так, ніби це завжди було разом. Таке тяжіння до прекрасного зазвичай з'являється вже з пелюшок, коли маленька дівчинка має настільки витончене почуття стилю, що уся пісочниця в захваті. Це не просто прогулянка, це її перший подіум, а підбори – символ дорослого життя, яке вона вже приміряє. І хоч кроки ще не впевнені, а взуття велике, характер у цієї дівчинки вже як у справжньої леді. Впала, піднялась, пішла далі. Бо головне не те, як ти йдеш, а що навіть після падіння не знімаєш підбори. Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця Репортер» або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!